Доброго дня! Вас вітає житловий будинок «Шоколад». І для вас ми підготували черговий відеоогляд нашого будівництва. Ходімо за мною. Зараз ми знаходимося в одній з квартир першої секції, власниця якої замовила ремонтні роботи в нашому відділі додаткових послуг. А саме, розводка опалення, водопостачання та водовідведення, також стяжка підлоги та гіпсова штукатурка стін, та встановлення вимикачів та розеток. Нагадуємо, що окрім продажу квартир, ми пропонуємо будь-які ремонтні роботи, які ви можете замовити у нашому відділі додаткових послуг. Ходімо далі. Зараз ми знаходимося біля другої секції, яка інтенсивно готується до здачі. Наразі там завершуються внутрішні роботи та утеплюються лоджії з зовнішньої сторони системою поліфасаду. А тепер ходімо до третьої секції, поглянемо, що там. Знаходимося на даху третього під'їзду. 11-й поверх вже повністю перекритий, будуються парапети та зовсім скоро почнемо облаштовувати сам дах. А тепер ходімо подивимося, що нижче. А нижче у нас на 11-му поверсі підростають пристінки, які ми будуємо з міцного керамзитбетонного блоку. А ще нижче на третьому поверсі у нас встановлені якісні металопластикові вікна Трукал, які мають двокамерний склопакет та п'ятикамерний профіль. Ходімо до наступних секцій.
Позаду мене тривають роботи по влаштуванню фундамента четвертого під'їзду. Сьогодні в рубриці «Цікаво знати» ми розповімо вам про фундамент нашого будинку. Під фундамент ми задавлюємо близько 250 свай, після чого йде їх розкопка, заливається підготовчий шар бетону та розпушуються їх голівки. Далі йде влаштування армокаркасу, який заливається бетоном. По завершенню цих робіт влаштовуються ФБС-блоки та розпочинається будівництво основних стін будинку. Ось і завершився наш візит на будівельний майданчик. Як ми бачили, роботи тривають ударними темпами. Ціна залишається незмінною, всього 8800 за квадратний метр. Тому не втратьте шанс придбати якісне та комфортне житло за доступною ціною. До нових зустрічей!